Всім вітання, всім привіт! На зв'язку Елєна Марко, ваш майстер фен-шуй і китайської системи бацзи або чотири стовпа долі. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я вирішила розпочати саме сьогодні, восьмого нуль восьмого, вести активно мій канал YouTube українською мовою. У мене, до речі, давно канал YouTube, здається, з дві тисячі шістнадцятого чи сімнадцятого року. Але я прийшла до висновку, що канал YouTube – це, знаєте, така довговічна історія, коли ти заливаєш відео цікаве і воно залишається, тим більше українською мовою контенту на тему китайської астрології і фен-шуй не так вже і багато. Трішки розповім про себе. У нас взагалі сьогодні відео на тему енергії на серпень місяць, саме енергії фен-шуй, китайська астрологія бацзи. І будете дивитися слідуючі мої відео, для кожного знаку зодіаку я прочитаю для вас прогноз на серпень місяць. Потрібно розуміти, що енергії місяця серпня, вони лише, лише розпочалися. Саме з сьомого на восьме число цієї ночі змінилися енергії, і ми з вами перейшли від місяця липня, земляної кози, до місяця металевої мавпи. Сьогодні восьме нуль восьме, загадуйте бажання, коли дивитесь це відео, ставте, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал YouTube. Ми розпочинаємо серію відеопрогнозів щорічних, щомісяця, цікаві мої а, історії, лайфхаки, розбори карт бацзи, відеоуроки по курсах фен-шуй, курсах бацзи на моєму каналі YouTube. Як то кажуть, китайська астрологія і фен-шуй українською. Розповім трішки про себе. Я займаюся цими науками п'ятнадцять років. Коли мені було дев'ятнадцять, я познайомилася з цією наукою. Тема фен-шуй спочатку була, потім дві тисячі дев'ятий рік це вже була тематика бацзи, китайська астрологія. І ось вже професійно п'ятнадцять років я займаюся цими науками. Це вже не хобі, а справа <laughs> мого життя. Ну, а вісім років у мене викладацька діяльність. Я випустила більше двох тисяч студентів і по бацзи, і по фен-шуй, включаючи. Зараз мрію і взагалі почала вже роботу над своїми книгами. Ось, а взагалі я блогер, веду активно Інстаграм сім років на тему фен-шуй і бацзи, безліч ефірів, безліч розборів карт бацзи. І все-таки сьогодні я вирішила розпочати вести свій канал YouTube, писати для вас прогнози і різноманітні цікаві відео для вашого розвитку, для пізнання, для покращення життя, для того, щоб покращувати енергетику простору дому. Це, звичайно, фен-шуй, тематика фен-шуй. Ну і, звичайно, китайська система бацзи, або чотири стовпа долі, східний гороскоп, китайська астрологія. Це про нас з вами, це про роботу над собою. Це саме східна астрологія По даті народження можна визначати безліч напрямків, сфер життя, як їх коригувати, як покращувати. Ну і, звичайно, я більш ніж впевнена, що ви любите і знаєте, і читаєте східні гороскопи. Так? І я надію, що ви знаєте, хто ви за китайським гороскопом, який ваш знак народження. <clears throat> Напишіть в коментарях, до речі, під цим відео, якщо не знаєте, пишіть ваші роки, дату народження, я вам визначу, хто ви за знаком зодіаку, саме за китайським календарем. <clears throat> Ми з вами переходимо до такого загального прогнозу на серпень дві тисячі двадцять третього року. Восьме число, восьме серпня, і в нас уже стартувала енергія металу, тому що літо – це енергія вогню, весна – це енергія дерева. Є міжсезонні перехідні місяці, вони визначаються елементом землі. Ну і, звичайно, <clears throat> зима – це енергія води, адже в китайській астрології і фен-шуй п'ять стихій. Дуже важливо знати, розпізнавати, дуже важливо їх вміти аналізувати. І в нас з вами розпочинається осінь. Саме восьме серпня, взагалі серпень місяць під знаком мавпи. Хто святкує день народження в серпні, я вас вітаю. Саме за китайським східним календарем ви представляєте по місяцю народження знак мавпочки. І мавпа буває різною за стихією – дерев'яна, водна, земляна, вогняна, металева. І в нас саме місяць розпочався металевої мавпи. Це місяць дуже такий сильного, сильний по справедливості, по структурності. Метал, він завжди надає справедливість. У нас буде багато таких гучних справ і в нашій країні. Взагалі ви почуєте дуже якихось таких скандальні, можливо, різкі конфліктні ситуації в цілому в суспільстві, десь в інтернеті, в Ютубі, тому що метал надзвичайно сильний. Метал ян на мавпі, тобто метал ян на ян енергіях дуже висока фаза ци. І, звичайно, що кожен з вас, якщо знає свою карту бацзи, повинен розуміти, наскільки для вас успішним або вдалим буде місяць, тому що метал не всім корисний. З п'яти стихій кожному з нас по системі бацзи корисно а, декілька елементів, два або три. Тому а, як вам а, метал, а, чи корисний вам чи ні, залежатиме і ваша удача в серпні місяці. Погодьтеся, ми ще святкуємо, ну, по суті, святкуємо, да, серпень як літній місяць. <laughs> Як святкуємо, мається на увазі, ще хочеться літа, ще всі готуються до школи, розпочинається, ще дуже тепло, сонячні такі спекотні дні, але коли наступає вечір, ви можете почути, як відчувається такий прохолодний вітерець, ви можете відчути, це є дихання ци металу. Осінь – це енергія металу, і в нас серпень і вересень будуть дуже сильними скажімо, енергетиками, місяцями, які будуть представляти чистий елемент металу. У нас зараз з вами металева мавпа заступила за китайським східним календарем, а вересень у нас буде місяць металевого півня. Ну і відповідно ви можете почути за вікном або коли гуляєте ввечері не тільки прохолоду серпневу, але ви можете почути, як дуже сильно починають співати комахи, цвірінькають. Так, тобто природа, вона ще жива, вона ще така теплолітня, але вже коли вечоріє, ми відчуваємо легенький, легеньку прохолоду. Є такі люди по системі бацзи, дуже багато в мене рідних знайомих є, які просто не переносять спеку. Літо для них дуже важкий сезон для здоров'я, для організму, для сил. Але коли наступає серпень, вони видихають. І в той же час вдихають прохолодну енергію ци метала, тому що в нас завжди за китайським календарем серпень – це мавпочка, знак металу, але за різним елементом може бути. І саме в двадцять третьому році, в цьому серпні, у нас з вами металева мавпа, тобто дублікація енергії метала. Хочу сказати, що цей місяць буде досить таки продуктивним для тих, хто народився в рік кролика. У вас ніби таке нове дихання трішки відкриється. Потрібно розуміти, для тих, хто народився вісімдесят п'ятого року, це в нас дерев'яний бик. У вас буде дуже багато позитивних змін або вкрай, можливо, щось негативне відбудеться. Чому? Тому що дерево інь, воно об'єднується по системі бацзи за китайською взагалі астрологією з металом ян у плюс ще один метал. Дерев'яні бики, якщо ви є тут, <laughs> дивитесь відео, відпишіться в коментарях. І саме для вас метал ян являється елементом влади дуже сильної, а метал для бика самовираження, тому що бик представляє елемент землі, а, і метал для вас це елемент самовираження. Якщо по вашій карті ви це знаєте, вам корисний елемент металу, місяць пройде дуже круто, дуже вдало, дуже буде запущено багато проєктів. Ось це така загальна картинка, звичайно, зараз в цьому відео. І потрібно розуміти, що хто народився в рік тигра або у вашій карті бацзи є тигр, мавпа не любить тигра. Вони конфліктують, тобто дерево ян завжди йде проти металу ян, або навпаки, тим більше, тому що а, ви розумієте, що метал ян – це як ніж, це як сокира, да, як ніж хірурга, метал, який зрізує дерево. Відповідно, для людей, які народилися в рік дерев'яного тигра, або у вашій карті бацзи є десь такий стовп енергії дерева, дерев'яного тигра, відпишіться в коментарях. Місяць може бути дуже трансформаційний, багато змін.
Переїзди можуть бути, зміна роботи, зміна локацій для навчання, роботи, житла, ремонти, переселення, можливі якісь зміни навіть по здоров'ю. Будьте дуже акуратними зі своєю м'язовою системою, скелетною системою. Ну, якщо у вас в карті бацзи рік народження саме дерев'яного тигра, то це головні болі. Тобто будьте дуже акуратними, можете пошкодити собі, скажімо, верхні кінцівки, да, і голову. Потрібно сказати, що насправді дуже хороший місяць в загальному може бути для тих, хто народився в рік змії. Мавпочка є другом для дракона, для щура, для пацюка, хто народився в рік щура або пацюка. І мавпочка є другом півня, півня, і вона також непогано співпрацює із биком. Це такі загальні, скажімо, загальна картинка на серпень місяць для цих знаків. Тому я вас вітаю в своєму першому такому відео українською мовою в загальному про серпень двадцять третього року, що це за китайським календарем саме місяць металевої мавпи. І ми з вами продовжуємо далі, тому залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, ми будемо з вами далі йти за всіма знаками, і прогноз на серпень місяць буде саме для вас. Тому залишайтесь на каналі і до слідуючих відео.